Приближається великий праздник П'ятдесятниці. Це є день рождення нашої Матері Православної Церкви. Но перед тим, як тот праздник совершати, ми сьогодні в п'ятницю віддали честь Вознесенню Господньому. Ми, щоб у неділю більш повно, широко провести праздник П'ятдесятниці, завтра, в суботу, покликані ісповнити задушню молитву родительську, в котрій в ту суботу покликані сме спомнити всіх наших братів і сестер, родителів наших, предків наших і всіх наших братів і сестер, котрі скончалися у вірі, в надежді Воскресіння. Добавляємо ще обязательно кожний Божий день: Господи, упокої душі воїнів на полі брані убієнних за віру і Отечество. Кожен день служба читається молитва за мир, молитва за воїнів, котрі йдуть на війну, котрі живі, щоб Бог дав живими і здоровими вернутися. Кожний день споминається в молитвах і в словах наших заклики до миру, до єднання. Однако, скільки б ми не показували нашу благодатну православну любов, в любому світ все одно буде недовольний, а потому ніколи і не спішим цей світ якби убаюкувати або убеждати, потому що наша задача робити добре діло, а якщо його не восприйняли або неблагодарні люди, то не значить, що нам треба перестати. Ми приймаємо реальність, яка є. І так, завтра задушня субота. Покликає нас Бог з любов'ю і з благодарністю спомнити про батьків, котрих уже батьки одійшли, щоб подякувати Богу, що одно з драгоценніших, що маємо наші батьки. При тому, що деколи батьки наші можуть бути і воїни, і строїтелі, і различні організатори, менеджери. Но мами наші – то унікальні ходячі бібліотеки з набору слов. Доки дитинка йде в школу, мама забезпечить воспитання по всім параметрам. Дитинка знає говорити по такій граматиці, коли ж піде в школу, а виясняється, написано в книжці то, що вже мамка дома навчила. Важно розуміти і видіти дар Божий, як Бог нам подарив наших батьків, лишили нам тільки много свого багатства. Тепер що нам треба? Подякувати Богу, а їм попросити вічного благословення. Най Бог прийме нашу молитву сьогодні, акафист Ісусу Сладчайшому і співаний параклис Божої Матері, бо лиш так ми, діти Божі, молимося, співаємо, а доки народ співає, доти народ і живий. З Богом святим.